Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже давним-давно всі стріпалися і вже всі взялись до роботи. Скажу вам тако, який день вже встаю пів семої, лажу по тій хаті і не знаю, чогось мені чепити. Але є плюси в тому всьому. Встала, стріпалася, вже сі вмила, намалювалася, вже вділася і вже навіть готова десь пофітькати з тої хати, тому що ви знаєте, вчора поприбирала, їсти наготувала, так що сьогодні можу обійтися е, без хати. Можу десь піти в центр, погуляти, полазити. Знаєте, вже й надоїло в тій хаті сидіти. Але, кавалерочка, сьогодні не просто день. Сьогодні ціла Україна, всі українці святкують День вишиванки. І кожен українець, де би він не був, він знає, що наш національний одяг – це є вишита сорочка, вишите плаття, це є наш оберіг. Тому вас щиро всіх вітаю. Ну і на тому свята не скінчилися, тому що сьогодні свято День сім'ї. Так що, кавалерочка, від щирого серця всіх вас вітаю і хочу саме головне побажати миру, достатку, любові. Знаєте, в житті всяке буває, але кожна сім'я завжди вирулює так, що навіть деколи ніхто нічого не знає, коли там якісь проблеми, ще щось. Оце є настояща сім'я. Сім'я має бути завжди вкупі. Не треба ні сваритися, навіть як посварилися, трошки сі погнівали, голову нагнули, прийшли, сі помирили, та й бувайте здорові. Не будьте ніколи гоноровими, тому що рідніших за сім'ю у вас ніколи ніде не буде. Ні подружка, ні колега, то вже є перевірено і це є так. Чи сваритесь, чи миритесь, але це є сім'я. Так що, кавалерочка, всіх вас щиро вітаю з Днем сім'ї, з Днем вишиванки. Сьогодні на балконі стою, дивлюся, діти в вишиванках, юн, е, доросла кавалерка в вишиванках, то зразу видно, знаєте, ото є українці, тому що сьогодні святкуємо День вишиванки. Так що всіх вас ще раз вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, щасті, благополуччя, миру, достатку і, на кінець-то, перемоги, щоб наступний рік ми святкували День вишиванки, День сім'ї у вільній Україні і в своїй Україні, незалежній. Так що, кавалерочка, як би не було, свята, свят сьогодні двоє, ну але Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи!
Смачного, Галя.
Дякую.
Галь, мене одне питання цікавить.
Що?
Що ти плануєш своїм днем народження?
Я тебе по правді скажу і скажу кавалерці. Планувала не святкувати, але їдуть коліжанки, то буду трохи святкувати. Да?
М? Тоже варіант?
А знаєш чому? Тому що на наступний рік сорок років, сорок не святкується.
Ну, не бажано, так.
Ну то вже, так, ну то вже тридцять дев'ять, знаєш, тако з коліжанками відсвяткую трохи. Ну що? Треба, то треба, ні? Як не як всі вродила, але ніяких ні платів, ні нічого. Джинси, футболка, все, бувайте здорові. Не хочу тих об'єрів. М.
Ну, не те потрібні.
Кавалерочка, їмо і їдемо. Треба заїхати і в Стебник, і в Дрогобич, і на склад. От, коротше, знаєте, як завжди, роботи мало не буває, ніхто не сидить, а ще Аркадій має приїхати, бо дзвонить і каже, до мене, Галя, маєш якісь чоловічі парфуми, бо в мене всі закінчилися.
Роботи мало не буває.
Я кажу, та маю, ходи. Має прийти. Най се вибирає, я йому дам. Най се вибирає, які вибере, такі буде. М-м-м. Я так ніколи не їв, Аркадій.
А що так похилилося?
Я дуже люблю, я дуже люблю готувати їсти і що є, знаєте, що має, ну, когось, для когось готувати.
Зажурено.
Що він їсть, і мені то, знаєте, такий, знаєте, я аж адреналін получаю. Ну, по-перше, він голодний не буде, бо подивіться, схуд так, що вже аж скули повипирались, то ну, очі видно, знаєте. І ту ту гривку. Хто тобі таку гривку зробив?
То я собі роблю так.
Та ти як дурак з тою гривкою.
Чого?
Та бо то якесь, якесь таке курва ні вліво, ні вправо. А ти си помалювати не хочеш волосся підкрасити?
Я вже малював.
Волосся?
Там мене чорний був.
<laughs> Коли? <laughs>
Місяць назад.
А, я не можу. А і що?
Це нічого, воно вже зійшло.
А як то, то я не виділа, що ти, що ти малював? А ти таким шампунем для мене?
Ні, там барбершоп.
Фарбою? Ти си малював? А, а чого я не вгледіла? А тебе тоді бджоли по...
Бо треба дивитися.
А, та? Ну, то добре, добре. Ви знаєте, кавалерка, йде Аркадій, а я на балконі чекаю його, би ключі кинути, бо домофона нема, буде за тиждень, прийдуть, вста- поставлю.
Та й чекаю, дивлюся, вже вийшов з дерев, ну, з-під хати, йде до мене, знаєте, та й той телефон, знаєте, взяв, ну йде, йде, добре, йде. І кажу тако, дивися, до Наталі, каже, зараз буде до мене дзвонити, бо я, а дивишся на балкон, а ніц не видно, розумієте? А я кажу, диви, зараз буде до мене дзвонити, бо я йому кинула ключі. Він дзвонить, а я кажу, я на балконі. Він, та котрий то поверх? Та, та п'ятий. Не увидів ніц. Я, але кинула йому ключі, він каже, чекай, бо я увидів. Я думаю, та увидів, я то буду керувати знизу. Але ви знаєте, кавалерка, їздили по його справах в Дрогобич. Приїхали в Дрогобич, там таке місце було таке погане для паркування. Там не тільки я в бордюр заїжджаю, там навіть мужчини їздять в той бордюр, знаєте. Та я се запаркувала, але трохи в'їхала колесом в бордюр. Каже, Аркадій, та йди се подиви, чи я там ніде не заїхала. Аркадій виходить колесо, а він тако до колеса і каже, та ніби трошки поцарапала. Я кажу, Натальцю, йди се подиви, кажу, бо ніц не видно, кажу, що він там побачив? Подерла то колесо чи ні, але дякувати Богові, ні. Що, як тобі снідання?
Смачно.
Ти таке, якби на правильному харчуванні, може, ти де на марафоні ж так схуд?
Я на марафоні.
Ти. Знаєте, кавалерка, я вам скажу по правді, в Аркадії, у Моніки пряма кишка. Я вам чесно говорю. Пряма кишка, але кавалерка сі тіше, що ти до мене приходиш. Кажуть, йой, так файно, десь його не було, того вашого художника. А художник творить, творча людина. Я б тако, як зараз крикнула, його б вже тут не було. Би пулею з місяця. Ні? Я так, я тут скоро, я так з ним так делікатно, боже, бо я не можу так, знаєте, гаркнути або крикнути. Давай доїдай, в мене свинів немає, я доїдати не буду. Давай.
Це зараз?
Трошки о, теж як Моніка. Зараз, Моніка їж. Зараз, завтра її забираю. Аня субота, неділя працює, а вона що десь сама тиняла там по вулиці, а вона не хоче.
Чого? Завтра п'ятниця.
Ну, я кажу, я тебе в п'ятницю заберу. Вона каже, чекай, мені треба подумати. Я кажу, ну я тебе зараз перезвоню до Ані дзвоню.
Ні-ні, бери, я вже піду з нею погуляю.
Я до Ані дзвоню і кажу, Аня, ти коли робиш? Вона каже, субота, неділя. Я кажу, я малу заберу. Вона каже, правильно. Я кажу, що це буде тиняти там? А вона то той самокат має. Аня їй каже, не бери, бо то дуже важке. Вони з коліжанками тягнули. З третього поверха ви...
Самокат сюди не брати.
Чому?
А наш?
Та напевно. А тебе ти будеш там, вона заходить, а вона сі возить дитину, на що ти то гімно купила? Вже одному купили, тридцять днів повозити з половиною. Знаєте, то то є це. Давай їж.
То їм.
Та давай скорше, бо ти що так помалу їш.
Ну то що, скажи мені, ти я гроші взяла, а духи, де мої, де костюм?
Я за духи гроші в тебе не брала, я за костюм брала.
А коли буде костюм? Я не буду солодкий, я не їм солодкий.
Завтра. То твоє любиме. Та я те спеціально купила, понюхай.
То Максим любить.
Та понюхай, як воно пахне.
Ні, то Максим любить.
Йо, та бери. Та бери хоч.
Я і так багато з'їв, ні.
Знаєш, знаєш що, я ти так по правді скажу, ти якби поїхав в Німеччину на роботу, не би перше дали ти їсти, подивилася, як ти їш, а потім вони би тако подивили і сказали, їде пан Аркадій до України. Вони не, не люблять там, щоб так помало їли. Тобі які...
Ну ти там була.
Та так люди говорять старші.
А я тебе прошу.
Була. Там, де я була, там тебе не було. Я нині у виходку два рази була, а ти був?
Ні.
Ну, <laughs> видиш, яка там, де я була, тебе не було.
Один раз.
Ну, видиш, ти от...
Де духи?
Та зараз ти дам. Нас писок повторяти. Каву зробити чай?
Каву.
Каву хочеш? Йой, то те серце хворе, що ти той каву? Я там кави маю на два рази.
Я чай не п'ю.
Ну, то ви де собі фільтром води налий. Давай, йди. Та яка кава?
Мотоцикл возить?
Кави там на два рази мені, я щось перепутала. Я хотіла сказати чай гречаний.
А, ще й гречаний, то сама, сама пий.
Любий май. Валерка, я жартую, бо зараз кажете, що я йому пожаліла каву. Зроблю каву. Ти з чайником оцекне, ти не в гостях, ти в сестри дома. Пані братство все закінчило, давай. Сам все каву зроби, там кава, там це. То брат є брат, знаєте, а що?